Вітаю, друзі! В цьому відео поговоримо про заяви деяких політиків стосовно того, що всі чоловіки будуть мобілізовані і всім чоловікам доведеться воювати у війні з Російською Федерацією. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк і обов'язково підпишіться на мій YouTube та Telegram канали. Таким чином ви підтримуєте мене і даєте можливість знімати для вас нові та корисні відео. Тому дякую, що дивитесь та підтримуєте мене. Друзі, напередодні подивився інтерв'ю велике з Олексієм Арестовичем та Василем Головановим, зрадником та кремлеботом. Але тим не менш у цьому інтерв'ю Олексій Арестович зазначив про те, що мобілізація буде посилюватись і значно посилюватись. І всі чоловіки, якщо війна буде ще 2-3 роки, то всім чоловікам доведеться йти до територіальних центрів комплектування і всім чоловікам доведеться повоювати з Російською Федерацією. І він зазначив окремо, що мобілізація буде посилюватись, в тому числі шляхом ускладнення порядку приймання на роботу тими роботодавцями, яким потрібні нові працівники. І хотілося б, звичайно, надати вам деякі пояснення і свої думки щодо цих заяв, і, відповідно, зрозуміти, чи дійсно мобілізація буде посилюватись, або це пусті розмови Олексія Арестовича, до яких вже починаємо звикати. Друзі, спочатку поговоримо про заяву Арестовича щодо того, що працівникам бізнесу буде ускладнена процедура наймання працівників на роботу із-за того, що вони матимуть зобов'язання звертатись до територіального центру комплектування і повідомляти про те, що вони прийняли на роботу нових працівників, чоловіків або жінок військовозобов'язаних. То я хотів би звернути вашу увагу на те, що в принципі вже існує зобов'язання тих наймодавців, тих працедавців, які наймають нових працівників, і так повідомляти територіальні центри комплектування про те, що вони найняли чоловіків або жінок військовозобов'язаних на роботу. В інакшому випадку на таку юридичну особу або фізичну особу підприємця може бути накладений штраф за порушення правил ведення військового обліку. І штраф доволі немаленький. Тому, на мою думку, ця процедура посилення і ускладнення взагалі наймання на роботу, вона не призведе і не матиме ефекту при посиленні мобілізації, вона не призведе до росту мобілізаційного ресурсу, мобілізаційного потенціалу держави, тому що, скоріш за все, що просто такі працівники не будуть офіційно працювати, і це призведе до того, що кількість чоловіків та жінок військовозобов'язаних, які працюватимуть неофіційно, без працевлаштування, Така кількість чоловіків та жінок, вона буде збільшуватись, і внаслідок цього постраждає в першу чергу економічний стан держави, тому що не будуть сплачуватись податки з доходів цих фізичних осіб, або будуть сплачуватись якісь мінімальні податки, якщо власники бізнесу будуть працювати з цими працівниками як з ФОПами, але всі ми знаємо, що там насправді мінімальні податки. І в кінці кінців той ефект, якого буде бажати держава, тобто збільшення мобілізаційного ресурсу і мобілізаційного потенціалу, він точно не буде виконаний. Цей ефект, він матиме таку зворотню сторону у вигляді зменшення сплати податків до державного бюджету. Тому, звичайно, я не бачу сенсу у тому, щоб ще поскладнювати якимось чином процес наймання на роботу і для того, щоб людина офіційно працювала в будь-якому бізнесі. Друзі, а стосовно самого посилення мобілізації і мобілізації всіх чоловіків, і щоб всі чоловіки воювали і приймали участь у бойових діях, то хотілося б в першу чергу бачити від держави бачення та можливість забезпечити цих всіх чоловіків, які будуть мобілізовані, по-перше, заробітною платою, тому що на сьогоднішній день у держави є великі проблеми з економікою, і не завжди ці проблеми вони вирішуються допомогою партнерів закордонних, і, відповідно, не завжди, навіть я знаю випадки, коли не завжди вчасно виплачуються зарплатні військовослужбовцям і тим більше ті додаткові виплати, на які вони заслуговують. І, звичайно, що так само не всі військовослужбовці належним чином забезпечуються тими речами, тим приладдям, яке необхідно в першу чергу, звичайно, при веденні бойових дій. Дуже багато військовослужбовців або купують за свій рахунок ці всі речі, або їм допомагають волонтери, або донейтами допомагають. І, звичайно, що в першу чергу військовослужбовці відчувають дуже гостру необхідність у забезпеченні безпілотниками, тобто дронами, тому що кожен дрон – це можливість врятувати одне або навіть декілька життів військовослужбовців наших. І, звичайно, що краще втратити декілька десятків тисяч гривень, аніж одне навіть життя або здоров'я військовослужбовця. То, знову ж таки, держава забезпечити повністю всі Збройні Сили України дронами і безпілотниками, яких використовується десятки тисяч в місяць і втрачаються десятки тисяч в місяць, то просто немає можливості. І чим більше буде військовослужбовців, чим більше буде військовослужбовців приймати участь у бойових діях, тим більше такого забезпечення потрібно буде від держави, і поки що не зрозуміло, чи готова держава забезпечувати всіх. Друзі, далі, ну, знову ж таки, стосовно того, що всі будуть воювати, нікуди не дівається відстрочка від мобілізації, передбачена статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Знову ж таки, достатньо багато підстав для того, щоб чоловіки та жінки військовозобов'язані, вони отримали відстрочку. Так, це на сьогоднішній день стає дедалі важче підтвердити своє право на відстрочку в територіальних центрах комплектування. Дуже багато відмов є незаконних. І насправді, ну, якщо буде посилюватись мобілізація, то, скоріш за все, цей перелік підстав для отримання відстрочки, він, напевно, якимось чином буде або трансформуватись, або скорочуватись, або якось завуальовано ускладнюватись, як ми бачили на прикладі закону 9342 в частині, ну, фактичного скасування права на відстрочку чоловікам, у яких батьки чи батьки дружини є особами з інвалідністю першої або другої групи. І, до речі, друзі, щодо цієї підстави для отримання відстрочки від мобілізації, то є вже перші рішення судів, які скасовують відмови територіальних центрів комплектування про ненадання відстрочки від мобілізації і зобов'язують територіальний центр комплектування приймати рішення про надання такої відстрочки на підставі абзацу 11 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тому, якщо ви з таким рішенням не ознайомлювалися або не бачили відео стосовно цього, то раджу подивитись за посиланням на вашому екрані. Далі, друзі, окремою підставою для отримання відстрочки від мобілізації є бронювання працівників підприємств, які є або критичною інфраструктурою, або які виконують мобілізаційні завдання. І тут достатньо багато теж працівників заброньовані і бронюються і в подальшому, і подовжують свою бронь. Але хотілося б зауважити, що не завжди таке бронювання є справедливим і чесним по відношенню до інших підприємств, тому що, на мою думку, звичайно, ті підприємства, які мають декілька важливих спеціалістів, від яких, в принципі, залежить існування цього підприємства, то вони мають право бронювати. Але є і достатньо багато великих торгівельних мереж, наприклад, Епіцентр або інші, які бронюють просто в кожному торгівельному центрі по 50, по 70 людей, які є фактично консультантами або продавцями, і від яких насправді не залежить існування і функціонування цього торгівельного центру. Тому я, звичайно, хотів би побачити в плані бронювання працівників більш чесну і більш збалансовану систему, а не коли одні можуть бронювати всіх підряд, а інші нікого взагалі бронювати не можуть. До речі, взагалі, друзі, хотів би зауважити, що така риторика, як відправити всіх на війну, всіх мобілізувати повністю чоловіків, вона в першу чергу шкодить самій державі, і такі вислови, вони фактично є проросійськими, тому що, по-перше, дуже багато чоловіків, коли кожен раз чують, що будуть мобілізовуватись всі, або будуть якимось чином ускладнені можливості виїхати за кордон або можливість отримати відстрочку від мобілізації, то дуже велика частина чоловіків, вони знаходять можливість виїхати за кордон і не повертатись до України. І, на жаль, з, наприклад, моменту прийняття закону 9342 стався дуже великий відтік достатньо вагомого потенціалу інтелектуального з України. Дуже багато людей виїжджає, дуже багато людей лякаються того, що будуть якимось чином ускладнювати або просто незаконно мобілізовувати людей, або ускладнювати можливість отримати відстрочку. І дуже багато людей просто збирають всі свої речі, продають майно, збирають всі свої гроші, рідних, близьких, сім'ю і виїжджають за кордон з тією перспективою, що вони назад повертатись як мінімум до закінчення війни не будуть. А всі ми розуміємо, що якщо людина декілька років проведе за кордоном, вона вже там облаштує свій побут і, відповідно, повертатись назад в державу, у якій нестабільна ситуація щодо безпеки, і тим більше нестабільна ситуація щодо законного захисту прав громадянина, то, на жаль, скоріш за все, що вони повертатись вже не захочуть. Тому, знову ж таки, друзі, я зазначаю про те, що ці всі заяви і вся риторика, в тому числі від представників держави, про те, що всі мають бути мобілізовані, всі мають служити, всі мають воювати, ці всі заяви, вони несуть за собою лише загрозу для самої держави, загрозу для економіки, загрозу для інтелектуального потенціалу держави і загрозу для мобілізаційного потенціалу тим паче. І, друзі, я хочу зазначити, що так само з цим закриттям кордонів постійно хтось про щось говорить, це теж все воно несе, знову ж таки, загрозу, тому що люди лякаються, люди розуміють, що через місяць, через два вони можуть не виїхати, і насправді ці залякування, вони можуть бути і безпідставними, і необґрунтованими, але люди дослухаються до якоїсь такої загальної і політичної думки і, знову ж таки, знаходять можливість виїхати, оформлюють документи, виїжджають. Хоча цього можна було б і уникнути, якби не розповсюджувалась така от інформація у стилі або всі будуть воювати, або з якогось часу всі кордони будуть закриті. Ну і щодо самого Арестовича, то насправді він все далі розчаровує, тому що спочатку він з одним хорошим русським дуже багато провів ефірів. Зараз він проводить ефіри з зрадником і кремлеботом Василем Головановим. І людина, вона із стану такого загальнодержавного заспокоювача, не завжди обґрунтованого заспокоювача, але тим не менше дуже багато людей знімали напругу, знімали стрес, коли слухали Арестовича. Він стає, ну, таким просто ютубним балаболом, і, ну, це дійсно розчаровує. Друзі, така ситуація. Насправді немає ніяких законів, немає ніяких поки що підстав обґрунтованих казати про те, що мобілізація буде в подальшому ще більше посилюватись. Так само немає ніяких законів або нормативно-правових актів щодо того, що кордони будуть закриватись. І хочу вас застерегти про те, що ніхто і не знає про те, чи будуть вони закриватись, чи не будуть, тому що про зміни в законодавстві нас завжди повідомляють вже постфактум, коли такі зміни вже є прийняті. Тому ще раз, слухати Арестовича, слухати політиків або ще когось, це, звичайно, ваша позиція і ваша відповідальність. Але потрібно розуміти, що якщо держава захоче щось змінити в даній ситуації, коли йде війна, то вони не будуть вас попереджати про те, що через тиждень або через 2 тижні ми введемо нові зміни і щось вам ускладнимо. Ні, ви по факту все дізнаєтесь, коли вже зміни до нормативно-правових актів наберуть своєї законної сили. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. До наступних зустрічей. До побачення.